Добрий день. Сьогодні вівторок. Я вже не пам'ятаю, яке лютого. Чи шістнадцяте, чи сімнадцяте, чи вісімнадцяте. Ну, річка стала, Дніпро. У неділю тут був. Річка. А ну, крига ще плила у неділю. Так я не став знімати вже. А прийшов у вівторок. Річка стала десь у неділю увечері. У понеділок був мороз вранці двадцять градусів. Отак. Ну, десь добу річка стоїть. Ну, дуже багато ополонок. На рибалку ще не можна йти, бо лід тонкий. Он я там пробував, пробивається з першого разу. Так, а тут ополонки. Зараз побачите. Бачили? Щоб ходити річкою, треба досвід. Дуже багато води. Коли річка стала, так прибуло, мабуть, сантиметрів тридцять щонайменше, але вона вже почала збувати. Отак. І багато карманів з повітрям. А там, де повітря, лід не, не замерзає. Ось, бачите, де трава, там льоду немає. Там таркани і не буде нічого. Отакі справи. Я гуляю, бо на пенсії отримую задоволення. Ну, якось так. Всього вам найкращого, швидкої перемоги. До побачення.